Хто з громадських активістів отримував військові виплати, фактично перебуваючи вдома, а не на службі? Як посадовець ТЦК симулював поранення, щоб відпочивати на Сейшелах замість виконання обов'язків? Та скільки часу депутати столичної міськради служили на папері? ДБР виводить на чисту воду тих, хто ухиляється від служби під час війни, не зупиняючись перед жодними посадами, статусами чи зв'язками. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. У час, коли тисячі українців щодня боронять країну на фронті, троє депутатів Київради вирішили служити у комфорті. Замість бойових чергувань – засідання у комітетах, замість шевронів – ділові костюми, а замість служби – відрядження до Київради. За даними ДБР, у 2022 році депутатів мобілізували. Реально служити вони не хотіли, тому домовилися про відрядження, нібито для виконання завдань в Київраді. Документи затвердив і командир військової частини, до якої були прикріплені фігуранти. Рік минув, депутати жодного разу не з'явились у частині. Зате регулярно отримували грошове забезпечення, як належить військовослужбовцям. З бюджету їм нарахували майже 2,5 мільйона гривень. Тепер замість комісій та голосувань на них чекає суд. Їм інкримінують ухилення від військової служби, шахрайство та службову підробку. Санкції до 8 років ув'язнення, обвинувальний акт в суді. Далі вінницький депутат, обраний від вже забороненої партії ОПЗЖ, перетворив військову службу на фікцію. Справжній стрілець на дивані. Схема перша. Чернігів. У 2022 році чоловіка мобілізували. Із липня по листопад він мав служити в Чернігові, але не з'являвся. Натомість перебував удома в Тульчині. За цей час він отримав понад 200 тисяч гривень виплат, ніби дійсно служив. Цю частину історії вже розслідували, справу передали до суду. Схема друга – ближче додому. Після викриття депутат офіційно перевівся у ТРО служити ближче у Вінницькій області. Але замість армійського режиму знову режим невидимки. На службі його знову не бачили, а гроші виплачували майже 200 тисяч гривень грошового забезпечення за півроку. Наразі і ця справа вже в суді. Слідчі ДБР також перевіряють, хто допомагав депутату обходити службу і чи був це локальний театр одного актора, чи масштабніше дійство.
Далі у Дніпропетровській області ДБР викрило схему фіктивної військової служби. До неї вдалася депутатка обласної ради, щоб покращити власний імідж і зміцнити політичні позиції. У 2023 році вона пройшла військово-лікарську комісію та була офіційно зарахована на службу солдатом. Але до навчального центру вона не поїхала. Через знайомого офіцера депутатка домовилася про можливість просто бути в списках військовослужбовців, але не брати безпосередньої участі в навчаннях. За таку службу на папері вона отримала понад 200 тисяч гривень з державного бюджету. Гроші вона витрачала на себе. Тепер замість політичних бонусів жінка може позбутися волі. Фіктивна служба в умовах війни – це не піар, це злочин. Розслідування триває. ДБР і далі викриватиме подібні ганебні схеми. Курорти замість фронту. Колишній одеський військком симулював поранення, щоб відпочивати на Сейшелах. Колишнього начальника Одеського обласного ТЦК судять за схему, яка більше нагадує сценарій з кіно, ніж поведінку офіцера в умовах війни. Як встановили слідчі ДБР, чоловік систематично не з'являвся на службу, прикриваючись фіктивними довідками про поранення. А тим часом відпочивав за кордоном. У 2022-2023 роках фігурант виїжджав з України під виглядом постраждалого від війни. Допоміг у цьому знайомий лікар. Через нього військком оформлював фальшиві медичні документи. Але замість шпиталю – Сейшели та Іспанія. Розслідування показало, що екс-військком обирав далеко не бюджетні локації. Окрім того, він використав підроблений документ, щоб пояснити свою чергову відсутність на службі. За такі правопорушення суд може позбавити волі на 10 років. І на завершення цього тижня суд підтвердив: підозра активісту і чинному військовослужбовцю – це не політика, а факти. Печерський суд Києва обрав запобіжний захід громадському активісту, якому ДБР повідомило про підозру в ухиленні від військової служби та шахрайстві. Він перебуватиме під особистим зобов'язанням і не залишатиме місце служби без дозволу командира, не контактуватиме з іншими фігурантами справи і повинен здати закордонний паспорт. Важливо те, що суд визнав підозру ДБР обґрунтованою з достатньою доказовою базою. За даними слідства, чоловік, мобілізований у 2022 році, тривалий час не з'являвся до місця служби, посилаючись на відрядження. Фактично не виконував військових обов'язків та продовжував отримувати щомісячні виплати як військовослужбовець. ДБР діє виключно в межах закону. Звання військовослужбовця – це не статус, а відповідальність. А усі, хто зловживає довірою держави, будуть відповідати. До речі, за ухилення від військової служби та шахрайства можна на 10 років позбутися волі.
На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.